Вивчення вірша Марії Познанської "Йдуть дощі". Доброго осіннього ранку, мої малюки. Давайте згадаємо, яка ж у нас зараз пора року. Правильно, зараз пора року осінь. Розгляньте уважно ілюстрацію і назвіть ознаки осені. Діти, ви сказали, що восени часто йдуть дощі. Подивіться уважно на картину, яка називається "Осінній дощ". Чому картина має таку назву? Поясніть, будь ласка, яке осіннє явище на ній зображено? Чому осінь називають плаксивою? Послухайте вірш Марії Познанської "Йдуть дощі". Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Діти, про яке природне явище розповідається у вірші? Правильно, розповідається у вірші про дощ. Що стало чорним? Стали чорними кущі, і дерева чорні стали. Повторіть, будь ласка. А чому стали чорними і кущі, і дерева? Тому що бо листочки всі опали. Повторіть. А хто стоїть у листі? Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Яка калинонька? І калинонька в намисті. Повторюйте за мною вірш. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Розкажіть, будь ласка, цей віршик батькам.
Малята, зараз ми виконаємо вправу, що робить листя. Листя жовтіє. Ще що робить? Листя опадає, листя кружляє, листя лежить, листя червоніє. Доберіть і ви слова. До зустрічі! Будьте здорові, молодці малята!